Чому хороші дівчатка обирають поганих хлопців, а потім дуже часто довгі роки страждають від фізичного та морального насилля в свою сторону і не можуть покинути свого садиста, тому що, не дивлячись ні на що, продовжують його шалено кохати. А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. Я відповідаю на ваші питання, тому обов'язково лишайте їх в коментарях, а ми, друзі, розберемо оцей надзвичайно цікавий феномен, чому хороші дівчатка обирають поганих хлопців. Також подивимося, як можна безболісно, швидко, без страждань вийти із цих стосунків. Ми з вами звикли такий феномен пояснювати тим, що, як правило, такі дівчатка мають садистичних аб'юзивних батьків, хтось там був всередині сім'ї садистом, або батько, або мати, і за таким сценарієм продовжують жити своє життя. Так от, друзі мої, сьогодні ми не будемо говорити про дитинство, ми з вами подивимося на іншу сторону цього феномену, на внутрішню, коли ми знаємо історію, що, в принципі, дівчатка жили в дуже люблячих сім'ях, в дуже хороших, добрих, і ніякого садизму, аб'юзу в цих сім'ях не було, але вони все ж таки обирають собі такого садистичного партнера, то ми маємо розуміти, що там є дуже цікава внутрішня причина. Давайте е, трішечки підемо в теорію юнгіанського психоаналізу. Юнг в свій час, за що йому величезне дякую, показав е, нам, що в кожного з нас є так звана соціальна маска. Це та наша особистість, яку ми демонструємо на людях, так і є наша тіньова сторона. Це те, що ми дуже часто в собі не усвідомлюємо, це те, що нас лякає в собі, це дуже часто те, що ми хочемо прямо подавити і задавити в собі. І що важливо підкреслити, що оця соціальна маска – це не завжди про якусь нашу кращу сторону. Соціальна маска – це всього-навсього про те, що ми демонструємо світу. Так от, людина, яка демонструє світу абсолютно негативну свою частину, може всередині бути дуже доброю, милою, і просто це в собі не усвідомлювати і не демонструвати, для прикладу, тому що така людина вважає, що це прояв слабкості. Так от ці хороші дівчатка правильні, яким все життя говорили, що ти ж дівчинка, яка ти хороша, яка добра, яка ти правильна, яка ти не агресивна, так? Вона бере собі оцей образ і робить його, цей образ, оцією соціальною маскою. Причому, що протилежна сторона, там, де про якусь агресію починається надзвичайно подавлятися самою такою доброю, хорошою особистістю. Що варто сказати? Що наше суспільство в школі вчить все, що завгодно, тільки не те, що нам знадобиться в житті. Друзі мої, запам'ятайте, що агресія – це не злобіща, це не щось жахливе і погане, щось руйнуюче. Це просто всього-навсього енергія. Це наш внутрішній вогонь. Так от, як ми просто вогнем фізичним можемо спалювати, знищувати інших та себе, так, руйнувати щось за допомогою вогню, точно так же за допомогою вогню ми можемо готувати собі їжу, ми можемо обігрівати собі житло. Так от, друзі мої, оцей внутрішній вогонь, внутрішня агресія, вона завжди має форму прояву. І дійсно, багато людей проявляють свою агресію через якусь деструктивну форму, через цю саму злобіщу, ненависть, і, і ярість, і так далі. Так? Це там мат через мат, через слово і так далі. Але агресивна людина – це не тільки та, яка кричить, яка б'є, яка звинувачує, яка обзиває. Агресивна людина – це людина часто амбіційна, людина, яка багато навчається, людина, яка працює, яка заробляє гроші. Тобто, взагалі, знаєте, в психології, психотерапії ми розглядаємо агресію як енергію життя. Розумієте? Оця, кажемо, людина не агресивна. Дуже часто неагресивна людина – це дуже слабка людина, це людина депресивна, людина, в якої немає сил. Агресія – це просто енергія. Те, в яку форму ви цю агресію будете поміщати і проявляти, це вже особиста справа кожної людини. Так от, друзі мої, повертаючись до хороших дівчаток, хороші дівчатка дуже часто саме і розуміють, що агресія – це погано.
Оця внутрішня енергія – це погано, розумієте? І починають в собі її максимально подавляти, її не можна проявляти. Агресія – це також, коли я розумію те, що я хочу, я розумію, коли мені погано, я розумію, коли мені добре, я можу говорити про свої потреби, я можу говорити людям, коли мені щось не подобається. Це також агресія. А всього цього в хорошої дівчинки немає. Вона дуже слухняна, вона не відчуває своїх потреб, вона все терпить. Їй сказали їсти борщ, вона їсть борщ, їй сказали вчити уроки, вона вчить уроки, їй сказали мити підлогу, вона миє підлогу. Не тому, що їй все це хочеться, а тому, що вона ж хороша дівчинка. Але, друзі мої, у нас в, в нашій особистості, в нашій психіці не може такого бути, що ми взяли і щось викинули. От дуже часто, наприклад, да, до психотерапевта може бути якийсь такий запит. Приберіть мій страх, приберіть мою агресію, приберіть мою тривогу. Та не можна це прибрати. Якщо це у вас це є, це можна тільки усвідомити і надати цьому якусь конструктивну форму, тому що це все одно, що ви прийдете до хірурга, скаже, скажете, відріж мені голову, чи відріж мені руку, чи відріж мені ногу. Ми не займаємося, психотерапевти, ну, я надіюся, що не займаються інвалідизацією, ми нічого не відрізв-, не відриваємо, нічого не відрізаємо. Так от, така дівчинка, яка робить себе інвалідом, сама собі відрізає цю агресивну, подавляє цю частину, вона ж все одно, ця частина хоче бути проявленою, вона хоче бути поміченою. Так от, поряд з такими агресивними людьми, явно агресивними, оцими поганими хлопчиками, які дуже сміливі, які нічого не бояться, які йдуть в прямий якийсь агресивний контакт, відстоюють своє. Така дівчинка почуває себе дуже живою, тобто вона починає таким чином поряд з такою людиною проживати і свою агресивну частину. І, знаєте, з іншого боку, тут дуже часто є такі вторинні вигоди, коли, наприклад, для прикладу, я сама якусь каку не зроблю, я собі не можу це дозволити, бо я ж хороша дівчинка. Але коли це робить хтось замість мене, оцей мій партнер, так, у якого дуже багато агресії, він не боїться її якось деструктивно проявляти, так от мені тоді теж приємно, тобто я нібито ця хороша дівчинка, нібито чужими руками вона може проявити цю агресію. Але коли людина не може вмістити в, в нормальну форму цю агресію, тому що якщо ми беремо, в принципі, всіх підлітків, ну, скажімо так, які більш-менш нормально проживають свій підлітковий вік, ранню юність. Тобто, ну, ми дуже часто стикаємося, що підлітки, вони є такими агресивними, імпульсивними, їм дуже важко керувати своєю агресією. Потім дуже часто вони переростають, стають нормальними, адекватними людьми, а дуже ж багато так і залишаються там людьми з залежностями, так, залишаються агресивними, залишаються деструктивними. І оця дівчинка, яка поряд із таким деструктивним чоловіком переживає себе, частину себе як живої, так, вона готова терпіти оцю агресію, навіть яка направлена на неї саму, на їхніх дітей. Так, ось, тому що тільки таким способом вона може з'єднати і свою тіньову сторону агресивну, і свою нормальну таку соціальну, соціально приємлему, ну ви зрозуміли, так, частину і почувати себе повноцінною живою, тому що у неї немає в такої дівчинки розуміння, що вона також може проявляти агресію, що це зовсім непогано. Дуже часто такі клієнтки говорять, мені здається, що якщо я зараз проявлю свою агресію, я тут знищу півсвіту, розумієте? Але це вам тільки здається. Потім дивіться, щоб вийти все ж таки з таких стосунків, вам потрібно усвідомити власну агресію, знову ж таки, не злобіщо, а власну цю енергію, власну амбіційність, власні ресурси, власні оці сили, так? Ось, і тоді що відбувається? Коли ви починаєте проявляти агресію, а інколи навіть ця агресія також має мати таку якусь форму, коли ви своєму аб'юзеру кажете «стоп», зі мною так не можна, десь можете крикнути, розбити якусь чашку, якусь тарілку, так, щоб показати, що ви не слабка якась сопля в кисілі, так, що ви також маєте енергію, тому що агресія зупиняється тільки, тільки такою агресією. Ну, можна в цьому, звичайно, і лишитися, і гризтися все життя тоді, як кішка з собакою, показуючи, хто в домі господар, а можна дійсно цю всю енергію направити в конструктивне русло, піти десь навчатися, познайомитися з нормальними людьми, десь влаштуватися на нормальну роботу, заробляти гроші. А заробляти гроші – це також дуже агресивний акт. І тоді у вас, знаєте, як само по собі пропаде потреба мати поруч з собою такого агресивного, аб'юзивного партнера, він вам стане просто нецікавий. Ви будете дивитися на нього як на щось таке жахливе, ви будете думати, Боже, що я роблю поруч з цією людиною, для чого мені ця людина потрібна? І почне з'являтися таке почуття прекрасне, яке в хороших дівчаток дуже часто, не дуже, а завжди подавлене. Це почуття відрази, коли вам буде фу, я не можу знаходитися поруч з ним, да?
Фу, він неприємно пахне, він завжди п'яний, він якось неприємно говорить. Отака історія. І тоді ви дуже просто підете із цих стосунків, тому що цей партнер відвалиться від вас, як уже стара вавка на нозі, яка так якийсь час прикривала вашу раниму якусь частину, якусь частину без шкіри, а тепер уже там молода гарна шкіра, оця некрасива груба вавка вам уже не потрібна. Друзі мої, якщо у вас лишилися питання, задавайте їх обов'язково, приходьте на мої індивідуальні консультації, приходьте на консультації сімейні зі своїм партнером. Не прощаємося, до нових зустрічей.